28 липня в селі Оршівці Неполоковецької громади Чернівецького району сталася смертельна аварія. 30-річна водійка автомобіля «Skoda Octavia» допустила наїзд на 55-річного велосипедиста, який раптово виїхав на зустрічну смугу. Вона була у стані алкогольного сп'яніння та втекла з місця злочину. Їй загрожувало до 10 років позбавлення волі. Сторона підсудних подала на апеляцію, обґрунтовуючи тим, що водійка намагалась допомогти потерпілому. Сьогодні, 8 серпня, відбулось друге судове засідання у Чернівецькому апеляційному суді. Яка зі сторін виграла суд, далі у сюжеті.
Тетяна Городник – племінниця загиблого в ДТП Володимира, якого збила автівка 28 липня. Тоді водійка втекла з місця аварії.
Вона поїхала далі по трасі Снятина на Чернівці, де наздогнало дядю Володю на великій швидкості. Вона його збила, протаранила його велосипед, відбитки слідів крові, все на машині. Залишила його просто на обочині стікати кров'ю, не надавши ніякої допомоги. Вона поверталася вже без фарів по трасі додому з дитиною, потрапляє в інше ДТП, де на відеозйомки чітко видно, де була з нею дитина. Їх виймали з машини. Через певний період часу знайшли його сусіди, там, які там близько жили. Це його похресниця, вона прибігла, він ще був теплий, стікав кров'ю, вона пробувала його підняти, але
2 серпня відбувся перший суд у Кіцманському районному суді. Вирок – 60 днів тримання під вартою. Аліна Палійчук подала на апеляцію.
Сама Палійчук жалкує, що так сталося. Вона цього не хотіла і не бажала цих наслідків. Ми не можемо повернути нічого назад, але ми можемо на даний час допомогти її дитині, яка знаходиться вдома, яка є малолітня і яка з перших днів і до 31, до 29 числа знаходилась постійно з мамою. На даний час з малолітньою дитиною працюють психологи, дитина перебуває в стресовому стані. Я вважаю, що саме домашній арешт цілодобовий забезпечить процесуальні права Палійчук, яка не буде впливати на слідство, не буде впливати на свідків, на потерпілих і ризики, які зазначені у судовому засіданні слідчим суддею. Сама Палійчук просила пробачення в потерпілих, родичі просили пробачення.
вона не намагалась з нами зв'язатися. З їхньої сторони, навіть через 4 дні, коли відбувався суд, не було ні краплі жалю, вона не просила в нас пробачення. Вона не каялась в тому, що вона зчинила, вона читала все, що їй казав адвокат.
Аліна Палійчук на засідання суду не з'явилась. Родичі потерпілого просили апеляційний суд не змінювати запобіжний захід з тримання під вартою на домашній арешт. Підтримати рішення Кіцманського суду просив і прокурор Сергій Ротар.
Просив би суд взяти до уваги те, що є родичі у Підозрюваний чоловік перебуває за кордоном, не виключено після звільнення, якщо суд дійде до переконання про можливість задоволення апеляційної скарги захисника, звільнення з установи попереднього ув'язнення, не виключена можливість спроба, переховуючись від органу досудового розслідування, виїхати за кордон, оскільки в ході досудового розслідування допитана представник потерпілої, яка підтвердила те, що родичі казали, що заберіть вашу заяву, нічого страшного не буде, вона вийде з-під варти, зразу вийде за кордон, щоб ви її більше не бачили.
Суддя Володимир Кифлюк, вислухавши всі сторони, відмовив у апеляції.
У задоволенні апеляційної скарги адвоката Олександрова відмовити ухвалу слідчого судді Кіцманського районного суду Чернівецької області 31 липня 2024 року, якою підозрюваний Палійчук Аліні Миколаївні обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, залишити без змін. Ухвала оскарженню не підлягає. Головуючий судді підписи. Судове засідання закрито.
З початку 2024 року у Чернівецькій області сталося понад 1500 дорожньо-транспортних пригод, у яких 23 людини загинули. 5% ДТП стаються через п'яних водіїв.
Упродовж січня-липня 2024 року на вулично-дорожній мережі Чернівецької області зареєстровано 1516 дорожньо-транспортних пригод, з яких 307 з постраждалими. Травмовано 409 осіб, загинуло 23 особи. 67 ДТП вчинено водіями, які керували транспортними засобами у нетверезому стані. Основними причинами вчинення ДТП є недодержання дистанції, порушення правил проїзду пішохідних переходів, перевищення встановленої швидкості, перевищення безпечної швидкості, перехід у невстановленому місці. Закликаємо усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватися ПДР.
Євген Пасилюк, Олександр Окіпняк. Новини C4.